Механічна. Ми садимо сосну однолітку. От кидаємо так верштат, і вона потихеньку там вже йдуть е, два диски, які зажимають е, культуру, і так воно і садиться.
Лісівники Полтавщини розпочали посадку лісу. Протягом весни вони планують заліснити п'ятсот сімдесят гектарів. шістдесят відсотків посадок відбувається механізованим методом.
А потім виростають отакі ліси, як оце.
Для кращого приживлення та захисту від шкідників корінці сосни звичайної обробляють спеціальним розчином з води, глини та фунгіциду.
Бачите, вона обмазана, як вареничок сметаною, щоб вона більше, ну, краще приймалася. Як вона вже обмазана, вона краще, бачите, вона краще приймається.
А ці жолуді – майбутні дуби. Сіянці сосни звичайної в Чалівському лісництві висаджують з домішками дуба з метою захисту лісу від пожеж.
Це жолудь дуба звичайного, був, ну, на стратифікації, а на даний момент ми його посадимо і десь в травні місяці він проросте.
Це буде мішане насадження, також тут вводиться два ряда дуба звичайного через кожні п'ять рядів сосни. Тому що мішані ліси є набагато стійкішими до навколишнього середовища і з пожежонебезпечного думки також.
На площі один гектар у Чалівському лісництві висадили цього дня більш ніж п'ять цілих сім десятих тисяч сіянців.